Мене звуть Анатолій Корнутяк, я лікар-терапевт, і друга моя спеціалізація, друга моя спеціальність – це вертебрологія. Вертебролог – це лікар, який займається діагностикою, профілактикою та лікуванням захворювань хребта. І, власне, сьогодні я хочу вам продемонструвати вправи, які я призначаю пацієнтам з метою профілактики, а також з метою лікування захворювань хребта, таких як остеохондроз, остеопороз. Чому саме ці вправи я рекомендую? Тому що вони безпечні, їх можна виконувати при будь-якій патології хребта, тому що вони виконуються лежачи на підлозі. Я зараз вам це продемонструю, тому що немає осьового навантаження на хребет, і вони достатньо ефективні. Отже, кілька правил перед тим, як виконувати ці вправи. Як я вже сказав, вони виконуються лежачи на підлозі, лежачи на животі. Під грудну клітку використовую м'який поролоновий валік. Вправи обов'язково виконувати зранку, як тільки прокинулись, для того, щоб задати м'язам тонус. Звичайно, було б добре, якби ви змогли їх виконати вечором і протягом дня, але якщо ви виконаєте зранку, цього вже буде достатньо. Ефект від вправ зазвичай наступає через кілька місяців регулярного виконання. Звичайно, захворювання хребта вони розвиваються роками, і тому говорити, що от від, від вправ у вас буде миттєвий і класний ефект, зазвичай я такого не кажу. Потрібно попрацювати близько трьох місяців для того, щоб отримати стійкий ефект. Отже, давайте я продемонструю. Лобом впираємося об підлогу. Перша вправа для поздовжніх м'язів спини, в основному верхньої частини. Підняли, опустили, розслабили. Підняли, опустили, розслабили. Підняли, опустили, розслабили. Обов'язково розслабляти, тому що під час розслаблення в м'язи потрапляє кров з поживними речовинами. Не потрібно тримати руки весь час напружені. Друга вправа. Руки відводимо під кутом сорок п'ять градусів. Так само підняли, опустили, розслабили. Підняли, опустили, розслабили. Так, двадцять-двадцять п'ять разів кожну вправу. Третя вправа для верхньогрудного та шийного відділу хребта. Руки теж під кутом сорок п'ять градусів. Підняли, опустили, розслабили. Підняли, опустили, розслабили. Четверта вправа. Руки уздовж тіла. В основному працюють м'язи шийного відділу хребта. Тут можна додати більшу вагу. Так само долонями доверху. Підняли, опустили, розслабили. Підняли, опустили, розслабили. І п'ята вправа для поздовжніх м'язів розгиначів всієї спини. Тут, крім рук, піднімаємо ще ноги. Підняли, опустили, розслабили. Підняли, опустили, розслабили. Підняли, опустили, розслабили.
Ось таких п'ять вправ, якщо їх виконувати регулярно, то можна отримати е, хороший ефект через кілька місяців занять. З вами був Анатолій Корнутяк, ваш лікар-терапевт та вертебролог. Побачимось в наступних відео.